А через війну купівельна спроможність багатьох українців обмежена, особливо у прифронтових областях. Тому, готуючись до Великодня, багато хто змушений економити. В Інституті аграрної економіки порахували цьогорічну вартість великоднього кошика. Тож скільки коштує традиційний набір продуктів та чи зросли ціни, розкажемо у сюжеті далі.
Цими вихідними Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят – Великдень. Багато родин відзначатиме його традиційно з приготуванням та освяченням великоднього кошика. Цьогоріч Пасха в Україні обійдеться дорожче на 5,8% порівняно з минулим роком. Як розповідає продавчиня Раїса, яка вже 30 років працює на ринку, ціни нині залишились практично такі ж самі, як і торік. А деякі продукти навіть подешевшали.
Ще пасочки, як говориться, розкачуваніше люди беруть в останній день, в останні дні, тому що знають, що вони будуть свіжіші. А ціни ті самі, що й у прошлому році. Даже 100-грамові пасочки на 2 гривні дешевші, ніж в прошлому році.
А більші?
А більші точно така ціна, нічого не змінилося.
Це яка ціна? Скільки коштує?
90 гривень півкілограмова, 160 гривень кілограмова.
Готуються до свята та наповнення великоднього кошика і покупці. Кажуть, попри обмежений бюджет, хочуть купити все смачне до столу.
Курагу буду брати, горішки.
Пасочку будете самі пекти?
Ні, дочка буде пекти.
Пані Ольга давно живе у Білій Церкві. Стверджує, у порівнянні з минулим роком вартість деяких товарів зменшилась. Тож вважає, цього року вигідно пекти великодній хліб.
В порівнянні з минулим роком ціни в цьому році менші. Це я точно знаю. От. Ну, там трошки менше, ну не набагато, звісно.
Це на скільки? 5, 10 гривень, 15?
Ні, в пределах 5 гривень. 2, 3, 5. 5 – це вже потолок. Ну, я так вважала, що, наприклад, виход, от те, що ти купиш одну паску, то за ті гроші от, в тебе вдома вийде 3.
Не можна уявити святковий стіл без шматочка м'яса. Тож, як запевняє продавчиня Павліна, попит у м'ясному відділі до Великодня не підвищився. А на сало зовсім зник, тому реалізують його практично за безцінь.
М'ясо трошечки піднялось на хай там було 170, 180, 200 биточок. А сало упало до 100 і до 50 гривень даже. В кінці дівчата віддають даже по 50 гривень сало. Взагалі сало ніхто нічого не бере.
Економістка Лідія Горошкова констатує, справді деякі продукти впали в ціні, а деякі подорожчали. Але загалом спостерігається зріст і аж ніяк не спад.
То ми з вами маємо загалом за рік здорожчання на плюс 17%.
Далі ще складова, те, що от ви спілкувалися, і люди бачать на ринках і таке інше. Що вони бачать? Вони бачать ще на додаток додаткові речі, маю на увазі овочі, то тут якраз ціни на овочі не суттєво змінилися, овочі, фрукти і таке інше, вони не суттєво змінилися. І от якщо брати загальну вартість минулорічну, я маю на увазі от якраз такий більш-менш розширений набір, куди ми додамо кагор, додамо овочі, додамо деякі фрукти, то отут якраз здорожчання буде становити всього 17%. Тобто оця складова, овочі, фрукти, вино, вони значно менше здорожчали. Тому от таку ситуацію ми з вами маємо.
Згідно з даними Інституту аграрної економіки, у 2024 році традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться на родину з чотирьох осіб близько 1422 гривні. Торік такий же набір продуктів коштував 1208 гривень. Вже третій рік українці святкують Воскресіння Господнє в умовах повномасштабної війни. Тож, коли за столом зберуться близькі, рідні та побратими, кожен з нас попросить у Бога єдине – миру та перемоги Україні. Мирного Великодня бажає вам і вся команда телеканалу «Еспресо. Біла Церква».